Нове життя з Нового року. Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, психотерапевт в процесі навчання, власне, авторка цього YouTube каналу. Сьогодні ми не будемо розбирати з вами, як візуалізувати, візуалізувати, куди писати бажання, як маніфестувати, як медитувати, як а, не знаю, що ще там придумувати, аби ваші бажання здійснилися. Я не розповім вам про жодні секретні секрети, про якісь спеціальні ритуали, які вам допоможуть, проте розповім щось про роботу нашого мозку, про значення символізації і про те, як дійсно почати змінювати своє мислення. Думаю, що буде не менш цікаво. Отож, символізація – це процес надання якомусь символу певних асоціативних характеристик, які ми будемо потім переносити зразу в раз. Наприклад, якщо мама, саме як слово поняття взяти як символ, то рідне, затишок, тепло, турбота – це ті асоціативні характеристики, які у вас будуть щоразу виклик виникати, коли ви чутимете це слово або похідні від нього. Тобто мама для вас символ ось тих от асоціативних характеристик. Такі ж символи ви маєте море, у вас виникають якісь певні характеристики, тато, сім'я, земля, дерево, да, як символ роду і так далі. Аналогічним символом є Новий рік. Коли ми чуємо Новий рік, це здебільшого викликає у нас такі асоціації, як початок чогось нового, завершення циклу, завершення старого, можливість відпустити всі свої проблеми, нове дихання, початок і так далі і тому подібне. Новий рік для нас міцно укріпився в свідомості як можливість почати нове життя. Щось старе завершити, відкинути і почати щось нове. І, власне, суть цього свята, якщо так вникнути детальніше, да, в його походження, вона в тому і, і полягає в тому, щоб відпускати, да, щось старе, починати щось нове, і щоб щороку це нове було ще кращим, кращим і кращим. Проте, чому в когось працює ця вся історія, і в них воно дійсно стає краще, їм вдається щось, а хтось просто з року в рік переносить свої цілі так з блокнотика в блокнотик, їсть, їсть той пепел вже давиться, але нічого в нього не збувається. Ось тут ми, власне, і підходимо до деяких глибших характеристик, таких як, зокрема, наше мислення. От саме від нашого мислення і залежить наша реальність, проте тут дещо глибше, аніж просто ти думаєш, що світ злий, значить він злий. Зараз я поясню, як це Працює. Отож, коли ми приходимо, да, на цей світ, народжуємося, ми являємо собою білим листом, який має все приймати на віру, що кажуть батьки, родичі і так далі про цей світ, і, зокрема, про себе самого, тому що інакшого вибору для того, щоб адаптуватися і жити, в нас немає. Поступово ми обростаємо певними установками, переконаннями, обмеженнями, комплексами, знаннями про свої переваги та недоліки, те, що я називаю такою своєрідною ментальною базою. І ось якраз ми маємо певні установки, наші переконання, які сформували наше мислення, на основі якого ми робимо певні дії, відповідно до яких отримуємо підтвердження цих установок, які ще більше підкріплюють наше мислення і, відповідно, в які породжують нові дії. Поясню, у вас є установка про те, який цей світ жорстокий, якому не можна довіряти і так далі і тому подібне. Десь воно в глибині вас сидить. Виходячи з нього, ви надаєте певних характеристик цим людям, певну символізацію. Тобто ви дивитесь на людей через якусь призму, да, свого мислення. Відповідно до цього, ви самі того не помічаєте, як робите такі дії, аби підтвердити свої установки. Або коли ви свідомо обираєте людей, які, очевидно, не є надійними, або коли ви, вступаючи в стосунки з надійними людьми, провокуєте те, що вони швидко від вас йдуть. Це підкріплює вашу віру в те, що ваші установки все-таки є правильними, і відповідно до цього ви ще більше, знаєте, надихаєтеся і продовжуєте робити ті самі дії. Ось таким чином працює наше мислення. Це є своєрідне коло, яке починається з наших там установок, переконань, і яке має низку, знаєте, цих от підкріплюючих факторів тої реальності, яку ми от бачимо. І що тут, в чому тут головний секрет? Головний секрет полягає в тому, що недостатньо просто взяти і змінити якусь установку, тому що а, ця установка в цій схемі, от уже спустя якісь роки, є просто одним з маленьких елементів. Для того, щоб дійсно почалося змінювати ваше мислення, ваша реальність, ви повинні докласти певних зусиль. Зокрема, бути готовими до того, що як тільки ви вирішите, що у вас тепер установка буде не така, а, наприклад, інакша, ну, що світу можна довіряти і так далі і тому подібне. Перше, з чим ви зіштовхнетеся, це те, що саме ця установка розіб'ється в пух і в прах. Чому так? Тому що цю схему можна порівняти, це так може грубо, Знаєте, як курці ви відрубаєте голову, вона ще кілька днів буде бігати. Будь-яка система ще якийсь час може функціонувати, якщо з неї забрати один елемент. Так само тут, якщо ви зі своєї реальності заберете кілька установок, спробуйте впровадити нові, все одно якийсь час оця вся стара схема, вона буде по накатаній працювати з вашими новими установками. Тобто ви будете переконувати себе, що людям можна довіряти, що все нормально, що ви заслуговуєте на щось краще, ну і так далі, і тому подібне. Мабуть, вам якісь афірмації вже пропонувалися до мене. Але це коло все одно буде крутитися. Спочатку воно буде крутитися на повній швидкості, потім трошки сповільнюватися, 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 і зрештою коли-небудь воно зупиниться, і тоді почнеться реальна зміна вашого мислення. До чого це я? Як ми це все зараз до Нового року прив'яжемо? Що в першу чергу потрібно запастися певним терпінням відносно навіть тих своїх цілей, того свого нового бачення життя, яке ви собі сформулювали. Зверніть увагу всі ті, хто зробили карти бажань, написали якісь списочки і так далі. Ну, щось таке зробили. Огляніться навколо себе, там свій банківський баланс, те, що ви бачите, те, що от, власне, у вас зараз є, і подивіться на цей список. Якщо це історія із розряду у вас наліплена там сумка Dior, Gucci і так далі і тому подібне, а наразі ви, умовно кажучи, десь на базарі щось купуєте, то ви розумієте, наскільки це дві далекі реальності. Подивіться на свої оці, оці цілі, які ви загадали, і та реальність об'єктивна, яка у вас є. Те об'єктивне, що зараз є навколо вас, це відображення вашого мислення, те, до чого ви вже прийшли, та ваша стартова точка. Ось це, це є кінцева якась точка, яку ви вже собі задали, певний вектор. В першу чергу вам потрібно чесно зізнатися собі, а наскільки велика різниця, наскільки велика відстань від того, що є зараз, до того, що я собі загадав. Адже одна з найчастіших помилок в людей це є гіперболізація власних можливостей. Це оце так зване очікування квантових стрибків, коли немає ще жодного фундаменту для того. Коли ви хочете, да, це протягом року ви понаклеювали от щось, не знаю, з журналів чи що ви хочете його, але вам настільки багато потрібно працювати над своїм мисленням, що мозок це до такої міри лякає, що Легше нічого не робити. Тут важливо не просто, знаєте, оцінити цю відстань, а й намітити собі якісь проміжні етапи. Тобто, що до чого ми приходимо? В першу чергу ми оцінюємо, наскільки реалістично те, що ми написали, хочемо, да? Який ми вектор. Друге, це а що реально є проміжними етапами від мене зараз до того, що я написав. Як я можу це зробити? Можливо, те, що ви написали на рік, його доцільно відкласти на п'ять. А можливо, це те, що ви дійсно можете протягом року. Це таке. Далі ми згадуємо цю всю схемку, де як колесо рухається наше мислення, і ми повинні розуміти, що від того, що ви виберете собі зараз низку установок, мало що зміниться. Більше того, ви зіштовхнетеся з таким ефектом, знаєте, як ніби повилазять е, різні проблеми. Чому? Тому що коли ви почнете себе переконувати у чомусь зворотньому, ваш мозок постійно підкидатиме вам, чому це не так. Ви почнете бачити ті грані себе, свого мислення, які ви до цього не помічали. Ще більше причин не довіряти людям, ще більше причин, чому вам це не вдасться, ще більше якихось своїх ілюзорних недоліків, ще більше, чому у вас ніколи цього не буде, аби ви це припинили. Тобто, насправді, оця от зміна установок, оці афірмації, які ви там хочете собі говорити, чи ще щось, це те, що на початках ускладнить роботу над собою, тому що воно виверне все те, чому це не так. І за цим, чому це не так, доведеться працювати. Я сподіваюся, що на даному етапі те, що я пояснюю, воно є зрозумілим. Коли ви, умовно кажучи, вирішили в собі, що цей світ повних можливостей, я можу ними користатися. Да, ви починаєте помічати можливості, але разом з тим страх, що в мене не вийде, що про мене подумають. А ти достатній експерт для того, щоб щось говорити. А ти впевнений, що ти треба цим людям. А ти впевнений, що ти взагалі щось можеш. А ти тра-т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 а, і воно видасться вам все те, що ви не помічали. Тому що кожна наша установка підкріплена значно більшою кількістю дій, аніж ми думаємо. Вона підкріплена значно більшою кількістю об'єктивних факторів. От таких, як та реальність, в якій ми знаходимо. Говорити собі, що я грошовий магніт, і при цьому виходити, умовно кажучи, в неблагополучний район, де хтось уже п'яний спить на той Новий рік, хтось ще щось. Це, знаєте, такий дисонанс. Це починається боротьба двох протилежних реальностей. І поки та нова реальність, яку ви взрощуєте в собі, намагаєтеся, вона така маленька, кволенька, їй потрібно значно більше підкріплення, їй потрібно значно більше, знаєте, поживних речовин, там потрібно значно більше роботи над собою, аж доки вона не проросте до такої міри, що зможе конкурувати з тим, що у вас було протягом цього всього часу. Тобто ми приходимо взагалі до того, що те, що ми собі намітили на Новий рік, новорічні бажання, ось ця вся магія, це таке має бути, як... Це навіть не перший крок. Якщо брати в відсотковому співвідношенні, у багатьох людей це може бути тільки п'ять відсотків від тої загальної роботи, яку треба над собою проробити. Це може бути і піввідсоточка, це така, знаєте, як капля в морі, з якої все насправді починається. І реально життя почне змінюватися з тих пір, коли ви визнаєте собі, що ось це все, що там я написав, з'їв це, цю тону пепла, навізуалізував, наманіфестував, це маленька капелька. І таких капельок в моїй реальності, для того, щоб вона дійсно почала змінюватися, має ще бути дуже і дуже багато. Тобто ось це от, коли ми визнаємо оцей от шлях, який нам потрібно пройти, да, що ми розуміємо, окей, з точки А в точку Б нам треба йти десять кілометрів. І знати те, що нам треба йти десять кілометрів, це значно краще, аніж невідомість. Е, якщо у вас був би вибір іти туди, не знаю куди, от в вірному напрямку, але невідомо скільки, чи чітко знати відразу, скільки це займе, більше вже побрало, що це, наприклад, десять кілометрів, знати двадцять, тридцять, п'ятдесят, чому. Ось якраз оця визначеність, приблизне розуміння того, наскільки я далекий чи близький від своєї бажаної реальності, ну, від того нового життя, воно дуже допомагає, тому що це то звідси, відповідно, і легше і проміжні етапи визначити, і якісь маркери того, що от я дійсно от іду в правильному напрямку, що десь якісь дороговкази, скажімо так. Зараз дивимося, що ще. І от таке. Тобто, до чого ми приходимо? Те все, що ми нап-, як почати нове життя з нового року. В першу чергу визнати, яке я дійсно нове життя хочу почати. Друге. Чому мені це ще не вдається? Які ми, які установки, які переконання мені заважають? Чому я не можу? Третє. Як я повинен мислити, думати, відчувати себе, аби змогти? І четверте, що я вже можу почати робити, аби дійсно це от почало змінюватися в моїй реальності.
Тобто ми розглядаємо ось це от цілі, візуалізацію бажання лише як один малесенький етап. В нашій оцій от схемі, де, да, установки, мислення, дії, підкріплення установок, ще більш впевнені дії, ще більше підкріплення мислення і так далі. Да? Оце, оце, оці ваші новорічні бажання, які ви загадуєте, це от є така от капля в морі. Вона, умовно кажучи, знаєте, це як автомобіль женеться на великій швидкості, і перед ним такий маленький камінець, який намагається от його зупинити. Да? Через те, що колесо на нього наштовхнеться, це аж ніяк не допоможе загальмувати той автомобіль і розвернути його в іншому напрямку. Це можете зробити тільки ви зсередині, коли ви почнете розуміти, як, власне, у вас працює цей механізм мислення. І от чому ви зараз обрали ту чи іншу реальність, чому ви живете так і не інакше, чому вам ось цього от хочеться, скільки часу вам вже цього хочеться, да, скільки років, чому у вас це ще не вдається. Тобто, власне, тут уже тему можна розвивати дуже широко. Я сподіваюся, що основні от рекомендації з цього стали зрозумілими, що класно мислити масштабно, класно і потрібно мати ці цілі. Я їх теж ставлю саме на Новий рік, тому що для мене це є початком чогось нового. Я визнаю в собі ту от символізацію, хоча в ідеалі прийти взагалі до того, аби ви були незалежні від цих календарних дат. Тобто, коли я захотіла тридцять першого липня, сіла тридцять першого липня, написала собі цілі на рік і все. І воно має для мене, для моєї голови таку ж саму значимість, як те, що я їх би написала б на Новий рік. Проте, доки я себе розумію, що в мене не виходить, да, до такої міри, я користуюся, да, ось цією символізацією. Як рівно в мене така ж символізація з моїм днем народження, з певними важливими датами. Так же саме це, тільки треба собі віддавати належне, що це те, що я тут написав, захотів, той імпульс, який я задав, він є перш, знаєте, таким, можливо, це навіть не перший крок, що це, знаєте, не, не ціл, не хвиля, не, не лавина, така маленька хвилька, маленька сніжна кулька, яку ви тільки починаєте котити. І виходячи з цього, що якщо ви дійсно от хочете, аби це все у вас просто збулося, якщо ви не з тих людей, які очікують, що там і сям, тудим-сюди мільйонер, якось воно буде, то, відповідно, є сенс трішки глибше попрацювати над своїм мисленням, зануритися в нього і, власне, почати щось змінювати. Дякую вам за увагу. Якщо ви додивилися до цього моменту, я буду вдячна як за фідбек у коментарях, так і за запитання по темі, не по темі, які у вас, можливо, виникли. Я залюбки відповім на будь-які. І якщо маєте ідеї для наступних тем, також пишіть.